Radiomaster GX12. І ні, ми не будемо з вами сьогодні робити повний огляд цієї апаратури, тому що вона їхала до мене так довго, що це зробили просто всі. Тож сьогодні у нас набагато більш складна задача, як на мене. Мені треба визначитись. Всі ви знаєте, що раніше моя основна і єдина апаратура була це Boxer. Але сьогодні, прямо в цьому відео, нам треба визначитись, яку апаратуру я залишаю собі, а яку вже сьогодні-завтра відправляю. Причому тому, кому я буду відправляти, він буде радий і GX12, і Boxer. Тож нам треба визначитись, що я хочу залишити собі. Чому не залишити собі дві апаратури? Ну, варіант непоганий, але я ще не настільки багатий, щоб дозволити собі дві класних апаратури. Тож, поїхали розбиратись, що залишаємо, а що відправляємо.
Александрон тут про дрони.
Ну, почнемо давайте з самої основної фішки GX12, з того, що мене більше всього в ньому привабило і спонукало до замовлення. Почнемо навіть давайте з Boxer, так буде наглядніше. З нещодавна я користуюсь зовнішнім модулем, двочастотним зовнішнім модулем Nomad. Ось цей модуль, бачите, він доволі великий, доволі об'ємний, такий габаритний. Ось такі от в ньому двочастотні антени, вони повертаються, скручуються. І ось точнісінько такий Nomad розташований прямо всередині GX12. Бачите, тут позаду немає зовнішнього модулю зараз, він вбудований. Точно, точнісінько такий Nomad вже вбудований в GX12. Це дуже зручно, дуже функціонально. Це означає, що ви цим пультом, внутрішнім його модулем можете керувати і вупіками на 2.4, і 915 частотою більшими дронами, і при відповідному приймачі на дроні він же ж також працює за технологією Gemini Crossband, тобто одночасно по двом частотам можна керувати, якщо є відповідний приймач на дроні. І все це вбудовано в GX12. Бачите, він менше Boxer, він компактніше Boxer, не треба додаткових модулів, і в ньому вже є все те, що дає Boxer ось цей модуль Nomad. Це дуже зручно, дуже компактно і окремий респект антенам. Дивіться, щолк, щолк. Я просто кайфую, це просто, <laughs> я не можу пояснити, як мені це подобається. Це дуже швидко. Клац, клац. Антени розкладені, готові до роботи, і насправді, якщо вам не треба далеко літати або там перевірити щось, ви можете їх взагалі не розкладати. Просто вони ось так от складені, вони горизонтально розташовані, вони вже працюють. Це просто дуже класно. Оце прям величезний респект, і це основна фішка GX12. Основна його перевага. Компактність, зручність і все в одному. До речі, поки ми далеко не відійшли від цих модулів, нещодавно ми з'ясували експериментальним шляхом фішечку з цим номадом. Бачите, тут є кнопочка. І коли ви ось так от кладете на стіл, можна навіть почути щолк, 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 щолк.
Натискається ось ця кнопка. І ми на польотах не могли зрозуміти, чому dron не біндиться. А ми кладемо на стіл, а у нас там стіл прям такий на полігоні. І ця кнопочка натискається, і перемикається якийсь режим, і все, і dron не біндиться. Тому да, якщо класти апаратуру з номадом, то ось так от хоп, і натискається кнопочка. Так собі. Незручненько, незручненько виходить. Тут же ж, звісно, взагалі немає цієї проблеми, тому що ніяких кнопочок позаду немає. І, до речі, плавненько перетікаємо до цього моменту. GX12 дуже зручно стоїть. Дивіться. Стоїть, вообще не шатається, дуже впевнено стоїть. Ну реально, дуже впевнено. Його можна ось так от ставити спокійно. Boxer зараз та у мене теж стоїть, але я його тут ставлю, ну чисто так, обережненько, чисто для відео. Більше я ніколи його так не використовую, тому що дивіться. Ну він шатається. Він не впевнено стоїть. Тому я не раджу вам ставити Boxer, бо рано чи пізно він впаде. Тому краще класти, але кладеш і натискається кнопочка на номаді. Такі собі, да, моментики. Звісно, GX12 також можна класти, тут точно вже немає куди падати, але ось так він абсолютно чітко стоїть. А коли стоїть, це добре. До речі, якщо у вас ще не стоїть лайк під цим відео, то обов'язково виправтеся і поставте, бо погано, коли не стоїть. Краще, коли у всіх стоїть під кожним відео моїм, щоб у вас стояв. Тепер для наглядності давайте їх увімкнемо.
Здорово, тюбик. Ану швидко опустив газ.
Ого, ще й лається.
Тумблер від себе, скотиняка.
Ще й лається собака. Так, ну дивіться. Виглядає він дуже стильно, дуже свіжо. Прикольно, і ось ця кнопочка живлення, і ось ці шестипозиційні різнокольорові. Їх ще й можна налаштовувати різними кольорами, щоб світились. Ну, бомбічні, бомбічні. Оці кнопочки підсвічуються. Виглядає візуалочка супер. Одразу кидається в очі екран. Він амоледовський, він чорно-білий. Не блакитно ось такий от блакитно-сірий, як на Boxer, а чорно-білий. І це дуже прикольно, контрастно так сприймається. І окрім того, який він, ще дуже прикольно, де він розташований. А розташований він, бачите, зверху. Зверху і дивитись більш логічно. Отут ви щось робите, клацаєте і дивитесь вгору на екран. Це зручно. Зручніше, ніж на Boxer дивитись сюди, кудись опускати постійно голову. Але є ще моментик в тому, на ось цю от петельку, то на Boxer шлейка перекриває екран. Це якось непродумано і незручно. А на GX12 він зверху і нічого не заважає. Але є й маленька крапелька дьогтю. Ось дивіться, ось ця петелька на GX12, з якого то фіга пластикова. На Boxer вона металева і виглядає доволі надійно. На GX12 трішечки стрьомненько підвішувати за неї, але я сподіваюся, що вони проводили якісь тести і з'ясували, що пластиковий такий достатньо. Ну, ось такий от моментик. Тепер стосовно стіків.
Як ви бачите, на GX12 вони менші. Я давно не тримав в руках TX12, але мені здається, що вони однакового розміру. GX12, TX12, не дарма вони 12. Вони менші, ніж на Boxer і на 16S. І тут як би відчуття в мене такі двоякі. Я політав в симуляторі на ньому. Мені дуже подобається в плані іменно польоту. Дуже прикольно, що тут у них коротший хід і діставати до крайніх точок дуже легко і швидко. Full throttle просто шух моментально, чик-чик, чисто пальцями. На Boxer, бачите, мені для full throttle треба трішечки зап'ястям прям рухати, тому що не вистачає довжини пальців. Ну, в принципі, можна, дивлячись, як тримати. А тут хід коротший і дуже легко по всім крайнім точкам. З одної сторони, це прикольно. І відчувається дуже приємно, тому що, ну, по-перше, тому що вони нові, а мій Boxer вже трошки потяганий, я регулярно пісочком просипаю, тому що він трішки похрустує в мене вже, а цей новий. Але дуже ще приємно ось ці от наконечники стіків, вони такі от прям цепки, прям чіпляються так за пальці, дуже приємно. Не боляче, як було ізначально в Boxer, а дуже так приємно, дуже класно отак от контролювати dron. Мені це дуже подобається. Але все ж таки з приводу їхнього розміру я трішки вагаюсь. З одної сторони, нібито зручно, а з іншої сторони, нібито трішечки якось кучненько себе так відчуваю, трішки зжата. На Boxer якось просторіше. А тепер до самого болючого. Тумблери. Це провал, це капець. Ну ось дивіться, ось так от я от тримаю стіки, пальці ось так от сюди кладу. І вони такі незручні, що я не можу вам передати. По-перше, вони короткі. Вони короткі і клацаються вони важче і не так приємно, і не так чітко, як в Boxer. Ось послухайте, це навіть на слух чутно. В Boxer вони просто залітають в свої позиції. Щолк, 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 щолк. Дуже зручно, і вони такі плоскі. Це зручно в використанні. Я можу просто лунну сонату зіграти на ось цих тумблерах на Boxer. І це прям приємно. Приємно відчувається. Щолк, щолк. В GX12 вони, по-перше, всі трьохпозиційні, але в комплекті є два двохпозиційних, можна поміняти для арма, але вони все одно ось такі короткі, кругленькі, не так зручно щолкаються. І саме головне, що в Boxer вони розташовані ось тут зверху, і ми працюємо ними кінчиками пальців. А кінчики пальців, вони для цього у нас і заточені, щоб їми щось робити. Кінчиками пальців. Вони скоординовані, чіткі, швидкі, гарно відчувають. А на GX12 тумблери знаходяться ось так от між пальцями. Ось так от між пальцями. І виходить, що ось цей тумблер, який зазвичай у нас для арму використовується, він взагалі, бачите, знаходиться з самого низу і десь серединою середньої фаланги пальців їм треба працювати під мізинним і безім'янним пальцями. Або взагалі ось так мізинцем і підмізинним пальцями. Але ж у нас ось ці от три пальці, вони не такі скоординовані, не такі швидкі, як вказівний. І їми працювати не так зручно. А коли це ще й серединою пальця, то це просто капець. Мені дуже оце не заходить. Серединою пальця треба арміться, дізарміться.
І вони ще коротенькі, вони, бачите, вони навіть з моїх не товстих пальців, бо пальці бувають набагато товстішими, ніж у мене, але навіть з моїх пальців вони навіть не виступають, вони коротесенькі. Десь отак от взагалі дуже незручно розташовані. Я прям ніяк не можу з цим зміритись. І таке відчуття, що коли треба, я не зможу швидко його натиснути, бо незручно. Але в той самий час є таке відчуття, що коли мені не треба, вони таки натиснуться. Якось так всією вагою пальця якось так трішки навалюєшся, і вони хоп, спрацьовують, коли не треба. А коли треба, ще хрін спрацьовує. Я ж нервувати починаю, коли розказую про ці тумблери, бо реально, ну, мені вони дуже не зайшли. Дуже не зайшли. Фух, настільки сильно не зайшли, що я схиляюсь до того, що залишити собі свій Boxer, а відправлю такий GX12. Хоча я буду дуже, дуже сумувати за ось цими антенками, які зручно складаються. Буду дуже сумувати за його екранчиком амоледовським. Буду дуже сумувати за вбудованим номадом, а не ось такою от великою дурою, вибачте. Але змиритись з цими ауксами в мене ніяк не виходить. І коли ось так от тримаєш пульт, туди позасовував пальці, щоб доставати до всіх тумблерів, тут тримаєш стіки, і таке відчуття, що ти вже якось дуже скований. Ти якось ось так от прямо от зафіксувався весь, і трішки раз, хоп, і вже тумблер нечайно натиснувся. А коли треба, то ти ще не розумієш, як там його натиснути правильно, щоб не натиснути ще парочку інших причепом. Все. Фух, одним словом, мене настільки вибішує ця ситуація з ергономікою цих ауксів, що я приймаю рішення відправити такий GX12 іншому власнику, а собі залишити свій Boxer. Але по Boxer в мене є плани його проапгрейдити. В першу чергу, те, що стосується його функціональності, замінити стіки на AG01. Це дуже круті, дуже гарні стіки, які працюють дуже чітко, точно і приємно. Міняємо стіки. Ну а наступне це вже чисто кастомізація, стайлінг, чисто витребеньки. Я хочу інший корпус і стилізувати, кастомізувати його по-своєму. Не буду сильно розказувати, що і як. Коли буду цим займатися, тоді ви обов'язково все побачите. Тож, буде інший прикольний корпус і інші дуже прикольні чіткі стіки. А з приводу об'ємності номада, ну, буду з цим вже мирити. Що зробиш? Тому що поки що не вийшла така апаратура, яка, <laughs> по суті, Boxer, тільки з вбудованим номадом. Якщо вийде, то придбаю. Це було б просто супер. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно я зробив вибір, чи ні. Як би зробили ви, залишили собі GX12 і відправили Boxer, або зробили так, як я. Але новий власник GX12, він буде точно кайфувати від нього, тому що зараз він літає на пакеті, ну ладно, на покеті. І після покета GX12 це буде просто такі кайфулі, що ви собі не уявляєте. Тож він буде задоволений, а з тумблерами, я сподіваюся, в нього пальці, можливо, трішечки тонші, ніж мої, і, можливо, йому буде зручніше. Потім розкаже. А я вже залишусь зі своїм стандартним, звичним, класичним квадратним боксером, але зробимо по ньому апгрейд. Все, пишіть ваші коментарі, обов'язково буду читати.